Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Часова капсула.
Пеппа з друзями в дитячому садку.
Сьогодні ми зробимо часову капсулу.
А що воно таке?
Часова капсула покаже людям у майбутньому, як ми жили.
Як?
Ми покладемо у цю коробку щось особливе і зариємо її на подвір'ї.
Щоб росла?
Ні, Сьюзі, вона лежатиме в землі багато років.
О!
То що ми в неї покладемо?
Комікс.
Дуже добре, Пеппо.
Музику.
Чудово, Сьюзі.
Іграшку, монетку, марки.
Морквинку.
<laughs> Ребеко, ти дуже любиш моркву.
Так.
Усе це прекрасно покаже, яким було наше життя.
Мадам Газель, а яке буде майбутнє?
А як ти сама думаєш?
Я думаю, в майбутньому я житиму на місяці. <laughs> А друзі прилетять у гості. <laughs>
А я літатиму на ракеті.
Привіт!
Зробімо відеолист людям майбутнього. Скажіть майбутньому привіт.
Привіт, майбутнє! Ви, певно, всі живете на місяці, так?
А гуляти їздити на Марс.
І літаєте на таких ракетах.
Чудово!
Пора повертатися додому. По всіх прийшли батьки.
Мамо, тату, це часова капсула.
А, тато свин, ви допоможете нам викопати ямку.
Так, звісно.
Тато свин копає ямку на подвір'ї для часової капсули.
Отак.
Можна викопувати.
Ха-ха-ха. Ні, вона лежатиме в землі багато років.
О, я не можу стільки чекати.
Пеппо, твій тато у дитинстві був такий самий.
Справді?
Так, я тоді була його вихователькою.
Ви його навчали?
Так, я вчила всіх ваших батьків, правда ж?
Так, мадам Газель.
Коли ваші батьки були маленькі, вони теж зробили капсулу.
Так і було. І зарили її під деревцем.
Знайдімо її.
Так, здається, її зарили отут.
О, здається, деревце було маленьке.
<laughs> Але ж це було так давно. От деревце і виросло.
Знайшов щось. Наша часова капсула.
Ура!
Швидше відкриймо її.
Діти, відійдіть.
Так, мадам Газель.
А що ж у нас тут? О, старий комікс,
Мій улюблений комікс.
літачок,
Це мій улюблений літачок.
музика
Моя улюблена платівка.
і дуже стара морква. Моя.
Гарний вибір, мамо.
О, і відеокасета з часів, коли ваші батьки були маленькі.
О! Хто це поруся в окулярах?
О, та це тато свин. О, там і я.
Привіт, майбутнє!
<laughs> Смішний у тебе був голос.
Хо-хо-хо-хо.
Ви, певно, живете на місяці.
Кумедний малий тато.
Робити часові капсули весело, а знаходити їх іще веселіше.
Peppa Pig. Peppa Pig.